Від імені керівництва нашого виконкому вручити вам ордер на жиле приміщення.
Дуже дякую.
Вручаю вам ось ці ключі.
Дякую.
Хочу вас обійняти, подякувати вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що оберігаєте, вручити вам такий оберіг.
Анатолій Турчанович – криворізький військовослужбовець. У статусі особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, перебував на квартирному обліку на поліпшення житлових умов. Зараз він захищає Україну на Запорізькому напрямку. У свого військового керівництва отримав коротку відпустку з приємної нагоди – отримання житла в рідному місті.
Дали три дня, чтобы уладить все эти вопросы. Потом обратно туда. После войны буду жить тут. Дитинство я особо не помню. Жил тут недалеко от центральной городской Глинки улица. Ну, потом попал в детский дом. Э, После детского дома общежитие, училище, потом социальное общежитие. Ну и так жил по общежитиям. Сейчас мне вот выдали квартиру. Я очень рад.
Рішення про передачу квартири захисникові прийняла громадська комісія з житлових питань виконкому Центрально-міської райради.
Ми розшукали його, дали керівництво частини йому можливість прибути сюди, для того, щоб ми могли дати йому ключі від квартири і видати ордер на заселення в надане жиле приміщення. Це жиле приміщення було визнано судом від умерлої спадщини для передачі у власність територіальної громади нашого міста. Відповідно, за рішенням нашої міської ради, ця квартира була взята на облік як уже комунальна квартира, і після повторного погодження була надана нам право для його розподілу.
В районній службі у справах дітей кажуть, постійно співпрацюють з житловою комісією в питаннях квартирного обліку городян цієї категорії.
На сьогоднішній день на обліку громадян, які потребують першочергового отримання житла, перебуває сто сім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Сьогодні хочеться привітати та подякувати нашому захиснику за те, що він захищає нашу державу, наш з вами, і вручити йому ключі від цієї квартири.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.